Всім привіт! Ну що, сьогодні буде знову оранка, поїдемо вже готувати ділянки під часник. Ну і по ходу, поки доїдемо до поля, трішечки вам розповім, що там та як. Ця ділянка, ну я зараз доїдемо, трошечки покажу. Знаходиться вже на полі, там буде одним куском майже гектар, там без 3 чи 5 соток. Ну і потрібно виорати. Вона задіскована. В принципі, що сьогодні? Сьогодні у нас скаут 404C, роторний плуг 2х30, оранка буде стерні. Дивіться, солярку я заміряти, в принципі, не планую, не хочу заморачуватися з тим, щоб там заливати повен бак, потім доливати, виміряти там скільки ще осталось. Все одно розход приблизно я і так побачу, по датчику я вже прекрасно орієнтуюсь. Ну, а точний розход мені особо не дуже то й цікаво. Все одно десь літрів 20 плюс-мінус, як би там не була, в середньому техніка на гектар бере. Тому щось там вигадувати, щось там економить, ну теж не бачу ніякого сенсу. У мене немає такої оранки, щоб прям там 50-100 гектарів, щоб була на чомусь якась суттєва економія. Тут задача стоїть просто приїхати, виорати якісно під, я ж кажу, під часник, під посадку часника. І що саме цікаве, засікти приблизний час, скільки в мене піде для того, щоб виорати гектарчик. От це мені цікаво, да, скільки часу потрібно затратити. Не на кусочках, там, не на огородах, а дійсно так от заїхати в поле і одним куском зашмалить. То що, як вам сказати, люди дзвонять, питають, да, там, о, скільки можна обробити такою технікою. І задають саме основне неправильне питання. Тобто, в основному всіх цікавить, скільки можна обробити, щоб не розсипався трактор. Ну як це? Трактор буде розсипатися, якщо ви підберете неправильне навісне обладнання до трактора, або просто, ну, не вмієте користуватися зовсім технікою, не чуєте техніки, тобто не можете відрегулювати це навісне обладнання, тоді буде трактор сипатися. Тобто, якщо ви не слідкуєте за трактором, трактор буде сипатися. А так, взагалі, на рахунок того, що скільки можна обробити там тим чи іншим трактором, ну, тут є поняття таке, скільки ви часу готові на це витратити, да? Тобто, якщо у вас там стоїть задача виорати, допустим, 50 гектар за 5 днів, то навряд чи вам вистачить навіть 40-ки, да?
Якщо у вас там стоїть задачі інші, там у вас там є певний час, ви розумієте, що ви можете підготуватися, і от скільки ви можете, да, в день, там, в робочу зміну, тобто робити роботи якоїсь. От оце правильне питання, друзі. Тобто підбирається потужність від ваших цілей і задач. Так, ну і дивіться, ось, в принципі, оце таке велике поле. З нього зараз доїдемо, та ну, а там в далечині видно буде. Воно дисковане. З нього такий взяли, ну, клаптик, щоб підрівняти поле, щоб потім не крутитися, не мучитись. Так, доїхав я до поля. Ну, ось так воно виглядає. В принципі, по дисковці можна було б і попробувати після дощів потім фрезернути. Ну, але є плуг, вираю вже, щоб було глибше, бо в прошлому году фреза у мене не пішла на нормальну глибину і часник довелось садити не дуже глибоко. Межа ось іде ряд кусочків тут огороди, і поле відбиваємо, в принципі, край, щоб не було таких зазубнів. І тут якраз виходить десь, як я і казав, гектарчик. Була посіяна пшеничка, як бачите, є трошечки соломи зверху. Ну, зараз покажу фон. Я вже пару раз пройшовся, поки настроїв плуг, то фон виходить, ну, щось плюс-мінус ось так. Мене влаштовує, солома вся внизу, земелька прикривається. Ну і будемо проходити, подивимося, чим і що воно відрізняється. Тут ось будуть ось такі речі, була раніше межа ось тут, аж до цього колишка, виходить, трошечки зачепимо і ось такого. Тут теж були зернові, так що мене це влаштовує, бо після соняшника, <laughs> по-перше, непонятно, скільки його ще чекати. Давайте глянемо, кстати. Ну, може, до речі, вже скоро буде і молотитися. Ну, тим не менш, вже поля потрібно підготавлювати. Та й після соняшника, та ні, ще зелений стоїть, блін. Ах, після соняшника садить часник я ще не пробував і щось бажання в мене немає, якщо чесно. Ну, а зараз засікаємо час і будемо потихеньку працювати.
Так, ну що, закончив я поле по оранці. Тут був гектарчик. По часу у нас вийшло десь 3 годинки. Зайняло це все діло. Це з краями. Так як поля були, в принципі, тут кусочок різний, то вийшло теж воно так все по-різному. Ну, в принципі, і отаке вивертало. Тут трошечки цепанув угла, дав лишній раз. Надо було не заходити. Тут теж, ну, от бачите, таке вивертає. Там он теж валуни такі <laughs> хороші. Ну, потім фрезою це все розіб'ється. Ну, а тут, бачите, ось такий непоганий фон. В принципі, після такого плуга, я скажу, можна навіть виїжджати і сіяти. Ну, мабуть, сонце то погано видно. Зараз я трошечки зайду і покажу. Фон мені, звісно, подобається. Якби ще було трошечки, можливо, сиріше, попробувати по сирому. Ну, я скажу, що земля дуже суха. Ну, але фон такий, як після фрези ось. Сліди залишаються, провалююся, йдеш. Ну, але бачите, ніяких бугрів, все рівнесенько, красивесенько, ну, шикарно. Ну, а на рахунок оранки, да, якщо це будуть не огороди, якщо це будуть якісь там величенькі куски поля, То, як ви зрозуміли, йде 3 години на гектар. Ну, по крайній мірі, у мене. Це я не спішив, це я пахав на першій повишеній. В принципі, оранка і так нормальна, я рахую, тобто в день. Ну, порахуйте, з переривами можна орати там 4 гектара. Ну, 3, я думаю, в самий раз в тракторі. 3 гектарчика за день можна бахкати. Тобто 3 дня і у вас 9 гектар зорано, да? 5 днів це вже 15 гектар. Ну, я рахую, непогано. Це, знову ж таки, не спішить. Не зранку там до самого вечора. Тож мені тепер напишіть в коментарях, наскільки <laughs> землі вистачить ось такого трактора, да? Ну, щоб обробляти. Правильно, кожному, знову ж таки, як я і казав на початку відео, по-різному. Особисто я рахую 10-20 гектар таким трактором можна спокійно працювати, причому без всяких проблем і заморочок. Ну, а там уже дивіться самі. Хочете швидше, можна брати 50-ку. Ну, я вам скажу, особо різниці такої сильної ви не побачите. Це хіба що, якщо тягати плуг там 3 по 25. Ну і то, наскільки там буде захват більший, на 15 сантиметрів. Не знаю, я думаю, не буде великої якоїсь там суттєвої різниці. І чим взагалі хороші такі от уже більші плуги. Я рахую 2 по 30 – це вже більший плуг, його можна спокійно глибити там на 25-26 сантиметрів, і при цьому комфортно буде орати. І плуг не буде пересипатися за вали, не буде лізти по саму раму. Ну, знову ж таки, це моя думка, ви свою думку можете писати в коментарях. Я вже свою думку озвучив. Спокійно від 10 і вище гектарів такий тракторець оброблятиме взагалі без питань. Що стосується на рахунок солярки, дивіться, ну, я думаю, я 20 літрів тут не спалив. Десь в районі 18 літрів, 17, може навіть менше. Ну, це так, на глаз знову ж таки. Ну що ж, далі тут буде фрезеровка, ну і посадка часника на цьому полі. Ну і, звичайно ж, перед фрезеровкою я заїду, покажу ще, який тут результат по оранці на полі, щоб було краще видно, щоб не було сонця, вже там не заходило воно. І ще раз подивитись, що тут вийде. Є тут такий перепад цікавий. Ну, будемо дивитись, що воно получиться, чи получиться його фрезою зрівняти, зарівняти. Я думаю, щось та й зробимо. Ну, а так, загалом, нормальна така ділянка. Звичайно ж, подивимось, що на ній вродить. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.